Так, плюшики, я знаю, ви нас все чекаєте, і я вибрав іменно вас, щоб ви подивилися на нашого нового друга, бо я з вами кожен день сплю. Е, о, а що? Ти, ти краще подивися на, що, на того, хто в нас буде. Добре, але все ж буде якесь кіно, напевно, аж як він прийде. О, ну, а за три секунди він буде. Один, брат, зараз буде. Два, три. Пф. Е. А. Е. Що? Де я? Так, знайомтеся, Жора. Це наш новий друг, який буде з нами спати. Е, Хто ви всі такі? Ідея! Та ти в новому друзі, це в новому домі, це твої друзі. А... А, а, а. Так. Жовтий гусак. Що? А ну лови його. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Ду-ду-дун. Ду-ду-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. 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 Дун-дун-дун. Що ти від нас чекаєш? Мені до нас соромно, ви всі на мене дивитесь. Ти що, міг просто сказати мені соромно, що ви на мене дивитесь, і міг стати до нас в компашку? От, не да, от вчора оця кулка котик появилась, і вона нічого не боїться. Вона просто лягла разом з нами і все. А! А? Я можу з вами лягати? Ви мене обіжати не будете? Ні. Взагалі здуріти можна. Він боїться нових друзів і нової хати. Кінець.